Ти не кажи пихатих слів, вдягнувши вишиту сорочку, не бий себе рукою в груди, й слава задарма не кричи. Якщо любов твоя мінлива і любиш брата лиш тоді, коли є добрая година, то чого варта єдність та, якщо в руках твоїх каміння, яка там слава, де Вкраїна, нема її і горе нам. Скинувши маски, б'ємо брата, сестри нітрохи не жалкуєм, і навіть та мала дитина ненависть бачить і, як губка, вбирає те, щоб залюбки вилити це через роки. І коли на цьому ми будуєм, то дуже скоро пожалкуєм. Пора вже схаменутись, досить, вже час підняти в небо очі, наліво, право роззирнутись, обняти ближнього і стати один за одного, як брата. І лиш тоді, коли всі разом, коли звеш братом і сестрою, коли в біді не залишаєш, тоді сміливо, гучно й чесно вигукуй: «Слава Україні!» Відлуння буде литись доти, доки Вкраїну обігнув, вернеться, і його почувши, тихенько скажеш ти навіки.